Україна та Сполучені Штати Америки провели двосторонні технічні консультації в Ер-Ріяді, які були зосереджені на безпеці енергетичної та критичної інфраструктури, безпечній навігації в Чорному морі, а також звільненні та поверненні наших полонених та дітей. Ключові результати цих домовленостей. Всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію судноплавства, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Українська сторона наголошує, переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості та буде розглядатися як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. В такому випадку Україна матиме повне право реалізовувати право на самозахист. Домовились впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Також всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку впровадження енергетичної та морської домовленостей. Домовились працювати над досягненням стійкого та тривалого миру. С Ш А підтвердили свою підтримку допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. Для ефективного впровадження домовленостей важливо проведення якомога скоріше додаткових технічних консультацій для узгодження всіх деталей та технічних аспектів, реалізація моніторингу та контролю домовленостей. Про все це повідомляє Рустем Умєров, котрий очолював українську делегацію на перемовинах у Ер-Ріяді. В результаті Російська Федерація отримає вільне судноплавство в Чорному морі та прохід через Босфор, легальний експорт, зокрема вкраденого в Україні зерна, продаж своїх добрив без перешкод, доступ до портів, платіжних систем і фінансів. Федерація і Україна можуть продовжити ведення війни замість того, щоб поспішати її врегулювати. Таке припущення висловлює видання Bloomberg з посиланням на оцінку розвідувального співтовариства С Ш А. Як пише видання, Хоч обидві сторони і продемонстрували готовність застосувати часткове припинення вогню, лідери наразі, ймовірно, все ще вважають ризики більш тривалої війни меншими, ніж ризики незадовільного врегулювання. Трамп припустив, що Російська Федерація затягує час із припиненням вогню в Україні. Не знаю, каже він, я маю на увазі, що дам вам знати в певний момент, але я думаю, що Росія хоче, щоб це закінчилося, але, можливо, вони затягують час. Я робив це протягом багатьох років, знаєте, я не хочу підписувати контракт. Я хочу залишатися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити, я не впевнений. Але ні, я думаю, що Росія хотіла, щоб це закінчилося, і я думаю, що Зеленський хотів би, щоб це закінчилося на цьому етапі. Спецпредставник президента С Ш А Річард Греннел, розвелось у них там тих представників, вирішив прояснити ситуацію з Будапештським меморандумом. На його думку, ядерна зброя України начебто належала Російській Федерації. Про це він написав у мережі X. Пояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишком. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не була українською. Це незручний факт. Отак вважає Річард Греннел. Однак і в Америці є тверезі голови і розумні. В свою чергу, експерт з питань ядерного озброєння Стівен Пайфер відреагував на слова спецпредставника і заявив, що той категорично помиляється. Я допомагав вести переговори щодо Будапештського меморандуму. Греннел категорично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберігання перебували під виключною відповідальністю України. Міжконтинентальні балістичні ракети і бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості, відправленої до Росії в рахунок списання боргів, написав Пайфер. Нагадаю, що президент Зеленський переконаний, що відмовлятися від ядерної зброї потрібно було лише в обмін на реальні гарантії безпеки, якими на той час було НАТО.
Економіка Путіна буде в біді у дві тисячі двадцять шостому або у дві тисячі двадцять сьомому році. Дати досить чіткі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Time. Інші тези з інтерв'ю. Американці десь посередині. Ні за нас, ні за Росію. Але я думаю, що це грає на користь росіянам. Якщо росіяни не погоджуються на повне припинення вогню, яке запропонували ми, хочемо бачити додаткові санкції. Росіяни ведуть переговори, встановлюючи планку на максимальному рівні, щоб потім було куди відступати. Це перемир'я протримається стільки, скільки потрібно, але росіяни його порушуватимуть постійно. Найважливіше для мене знайти угоду, яка об'єднає націю, а не розділить її. Ми шукаємо альтернативи Starlink. Як би не критикували Зеленського за те, що він говорить, говорить він все-таки краще, аніж діє. Хоча б щодо тези про об'єднання націй. Дещо із откровень екс-генерала, екс-головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. Мені дзвонили з Румунії і просили не говорити, що в них впали шахеди. Ще дзвонили, казали, навіщо ти включив РЕБ? Дрони полетіли до нас. А я кажу, збивайте, у вас сорокові еф шістнадцять стоять. Країни Балтії розуміють, що немає ніякої п'ятої статті НАТО про колективну оборону. І ніколи не було. Польща це розуміє, де періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія все розуміє, тільки мовчить. Всі мовчать. Але все це до пори до часу. Колись і їх смажений півень у дупу дзьобне. Поговорюють про те, що в Офісі президента уже готуються до виборів. І, як стверджує голова Комітету виборців України Кошель, на майбутніх виборах можуть з'явитися партії Буданова, Залужного та Малюка. Це все нинішні або ж у випадку Залужного колишні Силовики. Росія планує завершити війну до дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє представник ГУР Скібіцький. Російська Федерація спрогнозувала п'ятнадцять сценаріїв можливих військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року. Шість із них пов'язані з Північною Європою. Тож, можливо, і не дарма Євросоюз готується до війни. Кожного жителя зобов'язали запастися їжею та водою на сімдесят дві години. Про це повідомляє видання «Політико». Це вони на сімдесят дві години. І що це має означати, що Київ за три дня, <laughs> тобто Євросоюз за три дні, чи здадуть, чи Євросоюз має перемогти упродовж тих сімдесяти двох годин. Ну, нехай Бог їм в поміч. Ну, а як вони нам допоможуть, то й ми їм. Польща, наприклад, має боєприпаси на один-два тижні війни. Про це заявив голова Бюро національної безпеки Луковський. Я думаю, що залежно від того, як ведуться бої, оборону можна було б вести протягом тижня-двох за сьогоднішнього рівня запасів. Отаке то. Так що треба не лише водою і їжею запасатися, але й боєприпасами. Мати їх таку кількість, щоб росіяни у ваш бік і дивитися боялися.